Просили мене показати, як я роблю бантики для своїх тортиків. Для вас підготувала абсолютно різні стрічки, вони по плотності різні і за розміром різні. Тож показую. Існує декілька невеличких нюансів. Наприклад, ось це плюс-мінус однакові стрічки. Вони по плотності дуже різні. Ця плотніша, але ось ця розовенька, вона така м'якенька, бачите? З цією буде складніше. Це просто зробити звичайний. Ось так от беру стрічку і роблю звичайний бант. Обережно, щоб нічого не м'яти. От просовую пальчик і натягую. Отак. О. Вирівнюєте вушка ось так, щоб вони прийняли форму більш стоячу. Взяла муляж і ось так це буде виглядати. Наприклад, ось ця маленька, дуже плотна, вона не м'яка так дуже. Все просто. З маленькими трохи легше. Вони швидко робляться і теж дуже добре тримають форму. Вушка я вже дивлюся, які мені потрібно. Або ось такі величенькі, або просто ось підтягую і роблю маленький. Натягую, кріплю свій бантик, наприклад, на торт. Мені подобається, коли стрічка оце внизу довга. Ну і саме цікаве, стрічка, яка взагалі не піддатлива, дуже погано тримається бант. Тож я роблю.